Так, виставляю креветки, сир. Так, огірка беру. І також наголошую, що я нікого не вчу, просто показую вам, як я готую. Можете собі взяти таку ідейку також і приготувати роли вдома. Скручую. Так, і ці роли я ще буду поливати соусом теріякі і посипаю кунжутом. Перше кунжут, а потім вже, коли будемо їсти, я полию усі соусом. Ось так виглядає. Всередині багато сиру і креветки.